Усім привіт! Це канал Територія кіно, мене звати Віка, і сьогодні ми поговоримо про серіали, які вийдуть у дві тисячі двадцять п'ятому році. У минулому відео я розповіла про фільми, які вийдуть у дві тисячі двадцять п'ятому. Хто ще його не бачив, то ось підказка, за нею можете туди перейти. Але і повз серіали я теж не змогла пройти, адже нас чекають нові пригоди, інтриги та фінали, яких ми так довго чекали. Але давайте про все по порядку. Почнемо ми із серіалу, перший сезон якого просто розривав TikTok і інші соцмережі своїм вірусним танцем. Так, це Венздей. То чого ж очікувати від другого сезону та коли він вийде на екрани? Перший сезон Венздей вийшов на Netflix у листопаді дві тисячі двадцять другого року та досить швидко набрав понад один мільярд годин переглядів на цій платформі. Цей факт забезпечив шоу статус другого англомовного серіалу з найбільшими переглядами. У другому сезоні Дженна Ортега знову зіграє роль Венздей Адамс, але не чекайте, що вона незабаром виконає ще один вірусний танець. Адже другий сезон обіцяє бути похмурішим, заплутанішим і більш орієнтованим на хорор-аспект. У серіалі залишаться майже усі улюблені персонажі, втім серед оголошеного касту не було актора Персі Хайнса Уайта, який виконував роль Ксав'є Торпа. Після виходу першого сезону його звинуватили у сексуальному насильстві. Актор довго мовчав, а за кілька місяців сказав, що це була кампанія з дезінформації, від якої постраждав він та його рідні. Утім, офіційної інформації щодо звільнення актора наразі немає. Щодо сюжету, то відомо, що Венздей повернеться до Академії Невермор, де на неї очікують нові похмурі та заплутані пригоди. Цього разу її шлях стане ще темнішим та складнішим. Венздей зіткнеться із новими і старими ворогами, загадками і сімейними таємницями, а також поглибленим вивченням сім'ї Адамсів. Сценаристи зазначали, що хочуть зробити акцент на стосунках Венздей і Мортіші, адже у першому сезоні стосунки матері й доньки складались не найкращим чином. І оскільки Мортіша змогла прийняти свої екстрасенсорні здібності, то вона цілком зможе допомогти Венздей із її видіннями. Щодо дати виходу, то очікувалося, що другий сезон Венздей вийде наприкінці двадцять третього або на початку двадцять четвертого року. Але на ситуацію вплинув страйк сценаристів, а потім страйк акторів у С Ш А. Тому наразі ходять чутки про серпень-вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Наступний серіал, який я особисто дуже чекаю, це «Дивні дива», п'ятий сезон. Після майже десяти років «Дивні дива» наближаються до свого грандіозного завершення. П'ятий сезон обіцяє стати битвою за виживання з високими ставками, оскільки одинадцять, Майк і решта команди намагаються зупинити кінець світу і врятувати своє рідне місто. Я особисто переглянула цей серіал відносно недавно, тому мої враження ще дуже свіжі. Якщо чесно, я не очікувала, що він мене настільки вразить і виявиться настільки цікавим. Та й взагалі я в захваті від закрученості, заплутаності і продуманості цієї історії, адже деякі події, які були ще в першому сезоні, пояснили лише у четвертому.
Щодо сюжету п'ятого сезону, то події розгортатимуться восени тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, коли Гокінс переживає наслідки руйнівної битви із Векною. Герої на чолі з одинадцять об'єднуються, щоб остаточно знищити Векну і врятувати місто від зловісного вивороту. Брати Даффери обіцяють поєднати атмосферу першого сезону з масштабами четвертого, подарувавши глядачам емоційні розв'язки, епічні битви та несподівані повороти. Фінальний сезон обіцяє закрити усі сюжетні лінії та відповісти на ключові запитання, ставши кульмінацією історії. До роботи над новим сезоном повернулися усі актори попередніх сезонів. одинадцять, Майка, Дастіна, Лукаса, Віла, Макса та інших зіграють актори, які вже встигли полюбитися глядачеві. А до речі, який ваш улюблений персонаж? Бо я, наприклад, обожнюю Дастіна. Він завжди смішний, але водночас дуже відповідальний, розумний та сміливий. А його фразочки і жарти, мені здається, нікого не залишають байдужими. Перша спроба відзняти п'ятий сезон була зроблена ще у січні дві тисячі двадцять третього, та виробництво були змушені відкласти на цілий рік. Зрештою, творці обіцяють у дві тисячі двадцять п'ятому повернути серіал на екрани. Він складатиметься із вісьми епізодів, і це буде фінальний етап фантастичної історії. Ще один серіал, який отримає власне продовження у дві тисячі двадцять п'ятому – «Останні з нас». Поки що немає чітких деталей щодо дати виходу, однак керівник H B O Кейсі Блойс сказав, що очікувати новий сезон можна в першій половині року. Дебют першого сезону «Останніх з нас» у січні дві тисячі двадцять третього року був настільки успішним, що H B O продовжив проєкт на другий сезон ще до виходу третього епізоду, тільки уявіть. Хоча особисто мене серіал не дуже вразив, як на мене, є набагато цікавіші стрічки про постапокаліптичний світ. І я, якщо чесно, навіть не пам'ятаю, чи я додивилася сезон до кінця, чи закинула його десь на середині. Ну, але, як то кажуть, кожному своє, і цей серіал знайшов дуже багато прихильників. Сам серіал бере за основу відому гру The Last of Us та розповідає про події в С Ш А після пандемії гриба Кордисепс. Він почав мутувати, через що людство опинилося під загрозою вимирання. Головні ролі на себе взяли Педро Паскаль та Белла Рамзі. Новий сезон серіалу візьме за основу продовження гри The Last of Us частина друга і продовжить історію головних героїв. Дія другої частини серіалу розгортається через п'ять років та зосереджується навколо теперішньої дев'ятнадцятирічної Еллі, яка живе із Джоелом та його братом Томі у Джексоні, штат Вайомінг. Однак спокійне життя швидко руйнується, коли Еллі стикається з новими небезпечними групами у Сієтлі та ще більш смертоносними інфікованими. Більш детально про сюжет розповідати не буду, аби для тих, хто не грав у комп'ютерну гру, не втратився ефект несподіванки і не зіпсувалося враження від перегляду. Новий сезон, до речі, буде коротшим за попередній і отримає лише сім епізодів. Далі поговоримо про щось більш легше та ностальгічне, а саме про очікуваний третій сезон серіалу «Сексі місто» і просто так.
Шанувальники серіалу зітхнули із полегшенням, коли одразу після показу фінального епізоду другого сезону H B O офіційно підтвердив продовження шоу на третій сезон. Він продовжить історію життя Керрі Бредшоу та її близьких подруг в сучасному Нью-Йорку. Після емоційного завершення другого сезону, коли Ейден вирішив на п'ять років присвятити себе синові підлітку, глядачі чекають на продовження його із Керрі історії кохання. Чи залишиться вона в очікуванні, чи поїде за ним, або ж сюжет взагалі зробить часовий стрибок. Творці серіалу обіцяють нові виклики і зміни для головних героїнь, які продовжують шукати баланс між особистим життям, кар'єрою та дружбою. Однак ще одним головним питанням залишається, чи повернеться Кім Кетрол у ролі Саманти Джонс. Поки що відомо, що Сара Джесіка Паркер, Крістін Девіс і Синтія Ніксон знову зіграють своїх культових героїнь – Керрі, Шарлотту та Міранду. А ось доля четвертої подруги Саманти Джонс залишається загадкою. Хоча її повернення, хай і в короткій телефонній розмові, дуже порадувало шанувальників, поки що немає підстав сподіватися на повноцінне залучення Кім Кетрол у сюжет. Мене, якщо чесно, теж дуже порадував і приємно здивував цей епізод. Було дуже приємно побачити Саманту, хай буквально на кілька секунд. Однак, зважаючи на її напружені стосунки із колегами, зокрема із Сарою Джесікою Паркер, сумніваюся, що Кім повернеться до ролі. Крім того, акторка неодноразово заявляла, що вважає історію Саманти завершеною, але у світі шоу-бізнесу трапляється всяке. Точно можна сказати, що серіал повернеться у дві тисячі двадцять п'ятому році, але точну дату творці поки що тримають у секреті. Наступний серіал «Ти», п'ятий сезон якого вийде у дві тисячі двадцять п'ятому. У березні дві тисячі двадцять четвертого почалися зйомки цього сезону, а у серпні Netflix оголосив про завершення. Точна дата виходу п'ятого сезону поки що невідома, але чекаємо його вже зовсім скоро. Нещодавно опублікували тизер пости із логлайном «Вбивче прощання» і датою дві тисячі двадцять п'ятий рік. На одному із плакатів зображено газетні вирізки з колишніми персонажами серіалу, які стали жертвами головного героя Джо. У центрі зображений він сам, що загрозливо оглядає фон книгарні позаду себе. На іншому тизері постері зображено також вирізки з газет із колекцією трофеїв від його жертв. На ньому написано «Винні скарби». П'ятий сезон буде фінальним. Він поверне історію до Нью-Йорка, де усе починалось. Головний герой Джо Голдберг постане у новому образі заможного чоловіка, що має владу. В останньому сезоні Джо зіткнеться із новими викликами, включаючи загадкову драматургиню Бронте, яка змусить його переосмислити своє життя, а також із своєю новою родиною, члени якої є не менш забезпеченими і не менш маніпулятивними. Шоуранери обіцяють справедливий фінал для Джо, а його вбивчі схильності та безжальна боротьба за кохання досягнуть логічної, а можливо і кривавої розв'язки. Далі у нас оповідь служниці, шостий сезон якого вийде у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Перший сезон вийшов у дві тисячі сімнадцятому, і за цей час серіал став справжнім феноменом, породивши масу попкультурних образів та поновивши популярність одноіменного роману Маргарет Етвуд. У вересні дві тисячі двадцять четвертого розпочалися зйомки шостого та фінального сезону «Оповіді служниці», а його прем'єра запланована на весну дві тисячі двадцять п'ятого. В останньому сезоні головна героїня Джун Осборн продовжить боротьбу проти жорстокого режиму, прагнучи врятувати доньку Ганну та повністю зруйнувати Гіаленд. Події розгортатимуться одразу після кульмінаційного фіналу п'ятого сезону, коли Джун змушена тікати із Канади разом із донькою Ніколь, а її чоловіка Люка заарештовують. Брюс Міллер привідкрив завісу і розповів, що у фокусі шостого сезону буде персональна історія Джун і низка невирішених справ між нею та Ніком. Наступний серіал, третій сезон якого із нетерпінням очікують глядачі – «Білий лотос». В майбутньому сезоні, події якого розгортатимуться в Таїланді, глядачів чекає нова порція гострої сатири, драми і інтриг навколо заможних гостей елітного курорту мережі «Білий лотос». Щодо прем'єри другого сезону, шоуранер Майк Вайт натякав, що третій сезон буде знятий в Азії та досліджуватиме нові теми. Він сказав, що перший сезон був про гроші, другий про секс, а третій сезон стане сатиричним поглядом на смерть, східні релігії та духовність. Вайт також пообіцяв глибше розкрити розвиток персонажів, оскільки їхні сюжетні лінії вже сформовані із першого сезону і настав час підвести фінал. Варто зазначити, що у третьому сезоні не повернеться акторка Дженніфер Кулідж, яка блискуче зіграла Таню Макуйт. Однак на зміну їй прийде не менш яскрава актриса Паркер Поузі. У нових епізодах також з'явиться Ліза із Blackpink, яка дебютує у ролі життєрадісної співробітниці готелю. Крім них, до касту мав приєднатися сербсько-російський актор Мілош Біковіч. Однак після критики із боку Міністерства закордонних справ України через його підтримку анексії Криму, H B O прийняв рішення замінити його на Юліана Костова із серіалу «Тіні Кістка». Прем'єра восьмисерійного сезону запланована на лютий дві тисячі двадцять п'ятого. Далі за списком у нас другий сезон серіалу «Миротворець». Хоча поки що не зрозуміло, як серіал впишеться у всесвіт ді сі Джеймса Ганна, «Миротворець» під керівництвом Джона Сіни рухається вперед із новим сезоном. В першому сезоні персонаж коміксів Крістофер Сміт, знаний як Миротворець, приєднався до урядової команди, що має ліквідувати метеликів, інопланетних комах, які проникають у мозок впливових політиків. У фіналі Сміт розуміє, що метелики за великим рахунком не зовсім злодії, а справжній ворог причаївся десь поблизу. В продовженні миротворцю вірогідно доведеться розкрити підступний план впливової чиновниці Аманди Воллер, яка використовує інопланетян у власних інтересах. Другий сезон має бути частиною нового розширеного всесвіту ді сі. Джеймс Ганн інтригує глядачів зв'язком продовження серіалу з одним із найбільш очікуваних фільмів дві тисячі двадцять п'ятого – перезапуском Супермена. Прем'єра другого сезону запланована на серпень дві тисячі двадцять п'ятого. Що ж, давайте трохи відійдемо від продовжень і поговоримо про нові серіали, які вийдуть у дві тисячі двадцять п'ятому. Почнемо ми із серіалу «Лицар Семи Королівств».
Це буде перший сезон приквелу до серіалу «Гра престолів». Події відбуватимуться за століття до основної саги, коли Таргаріани ще правлять Вестеросом, а пам'ять про драконів досі жива. Сюжет розповість про пригоди молодого сміливого лицаря сера Дункана Високого та його юного зброненосця Єга, який згодом стане королем Ейгоном П'ятим Таргарієном. На тлі турнірів, інтриг і небезпечних пригод ця історія обіцяє показати світ Вестеросу в інший спосіб, ніж попередні частини франшизи. Акторський склад серіалу буде різноманітним, але ми навряд чи побачимо знайомих персонажів із «Дому дракона» чи «Гри престолів», оскільки часові рамки цього не передбачають. Головну роль лицаря Дункана виконає Пітер Клефі, якого раніше можна було побачити за другорядною роллю в серіалі «Вікінги». А роль зброєносця виконає Декстер Сол Ансел, який раніше зіграв в «Голодних іграх. Балада про співочих пташок і змій» юного Коріолана Сноу. Далі серіал під назвою «Нульовий день». Netflix анонсував новий трилер, у центрі якого глобальна кібератака, яка спричиняє хаос і масові жертви в США. Роберт Де Ніро зіграє колишнього президента Джорджа Малена, який очолює комісію із розслідування цієї катастрофи. У світі, де дезінформація розповсюджується із швидкістю світла, а амбіції політиків, технологічних магнатів і фінансистів стикаються в боротьбі за владу, Мален прагне відшукати правду, навіть якщо це змусить зустрітися його із власним минулим. Серіал досліджує кризу довіри, вплив конспірологічних теорій і руйнівну силу неконтрольованих глобальних загроз. Netflix обіцяє, що прем'єра серіалу відбудеться двадцятого лютого. Також не можу не згадати про ще один інтригуючий серіал «Молодий Шерлок». Легендарний режисер Гай Річі, який створює цікаві фільми і серіали, продовжує експериментувати з телевізійними адаптаціями своїх успішних фільмів. Цього разу у центрі уваги опиняється дев'ятнадцятирічний Шерлок Голмс, який, ще не маючи великого досвіду у розслідуваннях, буде ловити злочинця, що скоїв вбивство у стінах Оксфордського університету. Роль Голмса дісталася Гіро Файнс Тіфіну. Творці серіалу обіцяють створити новаторський проєкт, який поєднає у собі глибокий сюжет, яскраву акторську гру і неперевершену атмосферу відомого циклу романів «Молодий Шерлок Голмс». Цей серіал обіцяє бути не менш захопливим, ніж попередні роботи Річі, але з новим і свіжим підходом до персонажа. Перший сезон складатиметься із вісьми серій і вже дуже скоро вийде на екрани. І наостанок я згадаю про серіал, який вийшов буквально кілька днів тому, а саме двадцять шостого грудня, це «Гра в кальмара». Внесла його до цієї підбірки, тому що це один із найочікуваніших серіалів, перший сезон якого наробив багато шуму. І хоча по факту цей серіал вийшов за п'ять днів до дві тисячі двадцять п'ятого, я вирішила про нього згадати, бо він відносно свіжий і я думаю, багато хто його не бачив, а можливо навіть і не чув про реліз.
У вересні дві тисячі двадцять першого Netflix представив глядачам новий корейський серіал «Гра в кальмара». Серіал шокував глядачів сценами, в яких учасники жорстоко вибували із ігор, і став хітом того року. Шоу менше ніж за два тижні досягнуло другого місця у топ десять переглядів на платформі Netflix. І завдяки успіху першого сезону серіал продовжили на другий. Це відео, щоправда, я записую ще до релізу, тому про сюжет розповім вам із знайдених статей. У другому сезоні, після смерті творця гри у кальмара, Гіхун дізнається, що змагання з новобранцями все ще продовжуються. Він робить усе можливе, щоб зупинити цю гру. У тизері, який виклали ще у лютому дві тисячі двадцять четвертого, ми побачили Гіхуна із рудим волоссям і повним рішучості зупинити гру. Співрозмовнику по телефону він сказав: «Я знайду тебе, чого б це мені не коштувало». Крім того, у другому сезоні Гіхун має знайти свого брата Інхо, який розповість йому, що стати підставною особою його змусили віп-персони, група багатих людей, які керують іграми, роблячи ставки на життя учасників. Гіхун обіцяє знищити віп-персон і назавжди покінчити із жорстокою грою. Чоловік об'єднає зусилля із Кан Себек, Чо Сан У і Джі Йон, які вижили у першому сезоні. Вони проникнуть до організації віп-персон і почнуть збирати докази їхніх злочинів. Проте віп-персони не здадуться без бою. Вони відправлять своїх агентів за Гіхуном і його командою, аби ті зникли без сліду. Чи усе відповідає дійсності, ви можете вже перевірити, переглянувши серіал. Що ж, на цьому все. Це були головні і, на мою думку, найцікавіші серіали, які вийдуть у дві тисячі двадцять п'ятому. До речі, напишіть у коментарях, який серіал чекаєте саме ви. А щоб я розуміла, що ця рубрика вам подобається і знімала ще підбірки, ставте лайки під цим відео та підписуйтеся на канал. На цьому все. Побачимося у наступному відео. Усім па-па!